Христос воскрес! Як ми знаємо, перші гоніння на християн почались з боку юдеїв вже в перші роки існування церкви. В книзі Дій святих апостолів в сьомій главі ми читаємо про першу страту християнина архідіякона Стефана, після чого відбувається велике гоніння на церкву в Єрусалимі, і всі, окрім апостолів, розсіюються. Стається це близько тридцять сьомого року. І в результаті цього розсіяння Слово Боже починає розповсюджуватись по території Римської імперії. Таким чином народжуються славетні християнські центри на початку сорокових років. Наприклад, в Антіохії, звідки апостол Павло і звершував свої славетні місіонерські подорожі, в Олександрії та інші. На початку шістдесятих років апостол Павло чимало християн зустрічає вже в Італії. Хоча в очах римської влади ми маємо зауважити, що християни все ще лишаються юдейською сектою і в більшій мірі ніхто їх ще не відрізняє від юдеїв. І ось в шістдесят четвертому році, за часів правління імператора Нерона, відбувається велика пожежа в Римі. З чотирнадцяти районів лише чотири лишаються цілими. Імператора Нерона в цей час немає в місті, і народ починає саме його звинувачувати в цьому підпалі. В свою чергу Нерон звинувачує в підпалі християн. Ми маємо розуміти, що народ в це міг дуже легко повірити, бо християни не шанували богів, християни вірили в якогось містичного невидимого Бога, християни пили його кров, християни їли його тіло, християни мали постійні суперечки з юдеями і, м'яко кажучи, народ недолюблював християн і багато пліток ходило навколо християн. І отже, в шістдесят четвертому році за наказом Нерона починається жорстоке гоніння на християн в межах Італії. Таким чином, в шістдесят четвертому році мученицької смерті зазнає апостол Петро. За його проханням його розіп'яли не з головою, бо він не вважав себе достойним бути розіп'ятим, так як розіп'яли Господа. А вже в шістдесят сьомому році мученицької смерті зазнає апостол Павло, якому відтяли голову, бо не могли розіп'яти, адже був він римським громадянином.